Що важливо знати, коли ми підходимо до лікування? Лікування персистуючих герпесвірусних інфекцій – це проблема не стільки розмноження віруса, але навіть більше, це друга проблема – неможливості імунної системи конкретної людини напрацьовувати повноцінний імунний захист проти цього вірусу. Це, до речі, пов'язано дуже багато на сьогодні так інформації є саме з особливості системи гістосумісності конкретного пацієнта. А система гістосумісності, вона регулює імунну відповідь у конкретного індивідуума. Висновок. Потрібно застосовувати лікування і противірусну терапію, і імунотерапію одночасно, коли лікуєте персистуючу інфекцію. Просто призначити ацикловір або вальтрекс, такі пацієнти приходять, роки приймають, а симптоматика спочатку немає, потім симптоматика повертається, не працює. Це не гостра інфекція. Персистуюча інфекція – більше питання до імунної системи. Противірусна терапія тут потрібна на короткий шлях, зараз на коротку дистанцію, але не в цей час. Далі ви без неї все зробите. Далі, що ще застосовують дуже часто пацієнти, лікарі? Застосовують інші індуктори інтерферонів або саме інтерферонів. Дуже важливо розуміти, що інтерфероногенез дуже важливий інструмент, але не єдиний. При хронічній персистуючій інфекції цього дійсно досить часто буває замало. Бачимо теж багато пацієнтів, колеги призначають противірусний препарат проти герпесу, призначають інтерферони. До нас приходять уже ті, де це не спрацювало. Тобто є пацієнти 100%, де це працює і дійсно так. До нас приходять, де це не працює. Як правило, там вже не одна, там подвійна або потрійна вірусна інфекція герпес-вірусів. Там потрібна більш широка та інтелектуальна розмова з імунною системою. Саме це якраз і є мікроімунотерапія. Нерідко при персистуючих інфекціях йде синтез неповноцінних специфічних антитіл до вірусу або цих антитіл замало. Тому третій інструмент для зупинки реплікації вірусу – це застосування по показанням імуноглобулінотерапії. Імуноглобулінотерапія, тут просили колеги показати ще раз. В інтернеті шукайте, можливо, знайдете книги «Імуноглобуліни» і імуноглобулінотерапія. Віра Єстафіна, професор Казмірчук, яка більшу частину свого життя посвятила саме і докторська дисертація, саме це імуноглобулінотерапія. Класний фахівець, класні книги, зможете їх знайти. І друга книга, дуже ще раз показую, подивіться в інтернеті. Клініка, діагностика, лічення персистуючих інфекцій чоловіка. Казмірчук, Мальцев. Зможете ці книги пошукати. Хоч, в принципі, знаєте, основні такі концепти, самі важливі, в принципі, вони вже закладені у нашому концепті лікування.
які ми вам даємо. Але про імуноглобулінотерапію прочитайте. Дуже класний, потужний інструмент, навколо якого дуже багато міфів, що це безпечно, а як це може бути, небезпечно, що це може бути. Нормально все. Класний інструмент тільки у правильних руках. Імуноглобулінотерапію ми починаємо, як правило, через 2 тижні, через 10 днів від початку лікування, коли ми включаємо спочатку детоксикацію організму, імунокорекцію, противірусну терапію, тільки потім приєднуються у нас імуноглобуліни. Ми ніколи не даємо з першого дня лікування. Це дуже важливо, потім ми зможемо це проговорити з вами, коли будете спілкуватися з Ткаченко Тетяною по концепту лікування. Три складові: противірусна терапія, імуноглобулінотерапія, мікроімунотерапія, лікування персистуючих інфекцій. Стандартна противірусна терапія. В більшості випадків, не завжди, але в більшості випадків призначаємо. І так, нейровірусні інфекції, герпес симплекс, зостер, це ацикловір 400 мг двічі на день, курс 14 днів. З самого початку при персистуючій інфекції ми ацикловір з першого дня лікування призначаємо, але дивіться, не на 3 місяці, не на рік, а назначаємо усього на 14 днів. Нам потрібно порушувати розмноження вірусу і зразу включати певні імунні механізми, щоб імунна система починала з ним працювати. Вірус Епштейна-Барра і ЦМВ, вони більше відгукуються саме на валацикловір. Є більш ще дорожчі препарати, там фамцикловір і так далі. В принципі, колеги, нам у цьому контексті з головою валацикловіру хватає. Які ви візьмете валацикловір або Вальтрекс брендовий, або інші дженерики, неважливо. Але головне, що ви його взяли. Епштейна-Барра, ЦМВ, персистуюча інфекція, знову 500 мг двічі на день, курс одна упаковка, 42 таблетки, це 21 день лікування. Крапка. Більше ми його не даємо. Просто він нам не потрібен більше. Друга складова – імуноглобуліна персистуючої інфекції. Імуноглобуліни, коли вводяться в організм, повноцінні імуноглобуліни, вони входять в матрикс, міжклітинний матрикс, і там вони очікують біля інфікованих вірусом клітин. І коли молоді віроїди, віруси молоді виходять з клітини, вони зразу їх зв'язують, не дають вірусу перекладатися на інші клітини і зразу локалізують как би ділянки ураження для мікроімунотерапії. 10% імуноглобулін людський нормальний, упаковка 10 ампул по 1,5 мл. Колеги, не застосовуйте 50 мл при персистуючих інфекціях, не потрібно брати 100 мл, шалені кошти. Ми такі історії слухаємо. Колеги, цього дуже хватає. Імуноглобулін, ампула 1,5 мл, 10 ампул, 10 ампул буде коштувати 3,5 тисячі гривень. А імуноглобулін 50 мл, 100 мл буде коштувати, можливо, там десь 20 тисяч гривень. Ну, у нас, ну, не Арабські Емірати, у нас пацієнти, цього буде достатньо. Перше введення внутрішньом'язеве 4 ампули, друге введення 3 ампули, третє введення 3 ампули.
За 3 рази з інтервалом 3 дні ми це вводимо. Доза у дітей, у дорослих це буде 15 мл. Більше вам і не потрібно, 10 ампул по 1,5 мл. У дітей ми рахуємо приблизно 0,2-0,4 мл на кілограм. Наприклад, дитині у нас буде 25 років, вона буде важити по формулі приблизно там 20 кг. Так? Ми візьмемо 20 кг помножити на 0,4, ми получимо десь 8 мл. Тоді ми візьмемо на курс лікування 5 ампул, це буде 7,5 мл. 7,5 мл, 3 мл ввели, і через там 7 днів через 2 мл, 3 ампули ввели, і через 7 днів через 2 ампули ввели, і цього достатньо. Або 2 ампули, 2 ампули, а потім одна ампула з інтервалом в 3 дні. Нормально переноситься, не дає побічних ефектів, іноді буває субфебрильна температура на вечір, не дає він алергічних реакцій імуноглобулін. Він нормально переноситься, але атопіки ви можете прикритися супрастином або іншим антигістамінним препаратом зранку, а десь в обіду колоти імуноглобулін. Тільки для профілактики він нормально переноситься. У складі імуноглобуліну нічого немає, крім того, що є в нашому з вами організму. Це тільки фракція імуноглобулінів G, специфічних антитіл дуже багатьох і вірусів, і бактерій. І це дуже класно працює саме на герпесвірусні інфекції. І мікроімунотерапія. Два етапи ми вже подивилися, дві складові: стандартна терапія противірусна і імуноглобулінотерапія противірусна і мікроімунотерапія. Ось цей концепт розроблений був в Бельгії. Це інноваційна концепція неспецифічної та специфічної корекції порушень імунної системи з застосуванням компонентів молекулярної імунології, специфічних олігонуклеотидних збудників на низьких концентраціях і імунних для корекції імунних порушень. Логіка концепції до навчання імунної системи, до напрацювання повноцінного захисту і вирівнювання порушень. Історія починається мікроімунотерапії 67-го року. Французький вчений лікар Моріс Жаньєр певні дослідження робив, бачив, що динамізовані ДНК, РНК дають ефекти лікування хворих на рак, певні стимуляції імунної системи. Далі безліч досліджень, подальша робота в цьому напрямку вели і в Італії, і в Бельгії, і в Іспанії, і в Франції. На сьогодні розроблений цільний концепт. Тобто концепт – це значить не просто препарати, а певні правила, як що буде призначатися і що ви хочете отримати. На сьогодні препарати мікроімунотерапії випускаються компанією Labelife, і на сьогодні 2000 лікарів у Європі призначають ці препарати. В 95-му році був відкритий інститут мікроімунотерапії 3ITD, який об'єднує вчених і лікарів різних спеціальностей для подальшого розвитку даного терапевтичного напрямку. Філіали інституту вже відкриті в Німеччині, Австрії, Бельгії, Іспанії, Франції, Швейцарії і Великобританії.
Склад препаратів імунної терапії. Що там буде цікаво? Там будуть цитокіни та інтерферони імунної системи в низьких концентраціях, на яких працює імунна система, або наднизьких концентраціях. Імунна система, нагадую вам, працює на дуже низьких концентраціях, яких приблизно в 1000 разів менше, ніж мінімальні фармакологічні концентрації. Сюди будуть входити також специфічні нуклеїнові кислоти, це ноу-хау, це патентні компоненти, які є у складі препарату, специфічні нуклеїнові кислоти системи гістосумісності людині, певні першого, другого класу, інші компоненти системи гістосумісності, тому що пробої у цій системі приводять до того, що імунна система не може навчатися, і у частини людей має місце персистуюча інфекція, не напрацьовується повноцінний імунний противірусний захист. І входять сюди також специфічні нуклеїнові кислоти антигенів інфекційних збудників. Тобто у кожного препарату під кожний вірус є певні олігонуклеотиди певного антигену цього вірусу. Цей антиген відповідає за реплікацію вірусу. А далі ми показуємо імунна система. От ми її підняли через наші інструменти лікування. Далі показуємо. Система гістосумісності. Активуй, будь ласка, ці дві компоненти, які у вас неправильно працюють. Активуй, будь ласка. А далі показуємо імунна система. А ось тобі мішень. А ось тобі мішень, певні олігонуклеотиди, не повний антиген, а певні олігонуклеотиди антигену, які відповідають за реплікацію віруса, напрацюють проти цього антигену антитіла, і вірус перестане розмножуватися. Напрацюють клітини пам'яті, підійшли туди, направ туди повноцінні та клітини активовані, клітини пам'яті напрацюють, і вірус не буде розмножуватися. Ціль застосування препаратів мікроімунотерапії – корекція імунного дисбалансу, активація загального протиінфекційного імунітету, активація неспецифічного імунітету проти певного інфекційного збудника за рахунок донавчання Т-клітинної ланки імунної системи, системи з синтезом ефекторних клітин, Т-клітин, клітин пам'яті і повноцінних антитіл, які синтезуються Б-лімфоцитами. В концепції лікування нам дуже важливо тут розуміти тригер, хто запускає це захворювання, який агент, інфекційний чи неінфекційний, що знаходиться за цим, оцінка імунного статусу і генетична спадковість. Тобто є схильність, наприклад, до атопії чи немає, нам це теж буде важливо. Інфекційний агент, ерадикація інфекційного агента, імунний статус, корекція дисбалансу, порушує імунну систему, вирівнює. І цим тут займається через TH1, TH2, TH3. Тут зараз у це ми не будемо погружатися сильно, але ми активуємо через мікроімунотерапію. Активація йде інтерлейкіна першого, гранулоцит колонії стимулюючого фактору, інтерлейкіна 12, інтерферона гамма, які є головними для активації противірусного, протиінфекційного в цілому імунітету. Тому це буде працювати не тільки проти вірусів, це буде працювати проти бактерій, які знаходяться разом з вірусами і йдуть при деяких захворюваннях, ми сьогодні це бачили.
TH2, ми регулюємо дисбаланс TH1, TH2 в цій концепції лікування. Зараз більш докладніше не буду, щоб не забирати час, тому що сьогодні так дуже багато інформації. Ми вирівнюємо якраз імунні терези. Те саме головне, що ми будемо робити. І є певні захворювання, які йдуть з збільшенням активності TH2. Є деякі захворювання, хвороба Крона, наприклад, псоріаз, там збільшення йде TH1, ланок імунітету, там спеціальні препарати йдуть теж мікроімунотерапії для вирівнювання, ми сьогодні їх розглядати не будемо. І що важливо вам знати, запам'ятайте цю таблицю, що є певні ієрархія патогенів за їх імуносупресивними властивостями. Цей слайд якраз колись взяв в лекції у професора Казмірчук Віри Євстафіївни. Віруси самі важкі на верхівці піраміди по ступеню імунної супресії. Далі йдуть бактерії, далі грибки, простіші гельмінти. Можуть бактерії, гриби простіші виступати як суперагенти, тому є сенс, коли ви бачите певну симптоматику, наприклад, гельмінтів і є віруси бактерії, проводити зразу антигельмінтну терапію на фоні препаратів мікроімунотерапії і препаратів детоксикації, гуна медицини низьких доз. І це, в принципі, правильно. І тоді, коли ми забираємо суперагенти, ми отримаємо результати. Коли ви лікуєте глісти, наприклад, а є важкі віруси, ефективна терапія може бути терапія глисної інвазії неефективною, тому що ви неправильно вибрали препарат, це буде, наприклад, пірантел або альбендазол, варміл, а тому що є імуносупресія, імунна система не може допрацьовувати після того, як руйнуються глисні інвазії, можна допрацьовувати і не допрацьовувати, немає синтезу короткочасних, але повноцінних антитіл проти гельмінтів після їх руйнації. Склад препаратів, давайте подивимося. 2L EBV, препарат для лікування персистуючої або реактивації Епштейна-Бара. Інтерлейкін перший, другий в двох концентраціях низьких, ДНК, РНК. Компонент, один антиген Епштейна-Бара, який відповідає за реплікацію віруса. І дивіться, присутні компоненти специфічні нуклеїнової кислоти системи гістосумісності другого класу. Для того, щоб їх дефіцит дуже актуальний саме при Епштейна-Бара інфекції. Цитомегаловірусна інфекція, інтерлейкін перший, другий в двох концентраціях, інтерферон альфа включений сюди у 2L7V, РНК, ДНК і специфічний антиген олігонуклеотид антигену цитомегаловірусної інфекції. 2L-герп. 2L-герп терапія герпесу першого і другого типу, не третього. Під третій тип там інший препарат зовсім іде. У складі препарата РНК, ДНК, специфічні олігонуклеотиди герпесу першого і другого типу в двох концентраціях, специфічні комплекси системи гістосумісності нуклеїнової кислоти першого і другого класу.
Вони у складі препарати. В результаті виходить така інтелектуальна розмова імунної системи з вірусами і до навчання імунної системи для синтезу повноцінних антитіл. Але це краще усього працює саме в тому концепті, який ми показуємо. Стандартна противірусна терапія, мікроімунотерапія і імуноглобулінотерапія. Також цитамікс ми сьогодні згадували у пацієнтів, показували вам склад препаратів. Цитамікс дуже потужний, різноплановий препарат, який комплексний, який активує нам TH1 хелпери, дуже класно активує, причому робить це безпечно, без побічних ефектів. Мікокс ми сьогодні згадували препарат у лікуванні дріжджових пліснявих грибів. Тут у складі певні компоненти для детоксикації при грибкових навантаженнях і активізації імунної системи і певні концентрації знову. Там були мікроімунотерапія специфічні нуклеїнові кислоти певного збудника. А тут ідуть теж у чотирьох концентраціях знаходяться антигени Candida albicans, Mucor mucet, Aspergillus niger у складі препаратів. Тобто це і плісняві, дріжджові гриби препарат перекриває. Алерджипрев ми згадували при атопії, цей препарат ми призначаємо як загальний препарат балансу TH1, TH2, сюди ж входять, до речі, інтерферон гамма, інтерлейкін 12. Дуже важливі компоненти. Алерджитрит – це більш бронхолегенева симптоматика або полінози, тоді алерджипрев, алерджитрит призначаються разом. Коли є алергічний ринокон'юнктивіт, ми сюди його додаємо. Цей препарат. Інтерферон гамма сам по собі потужний препарат для вирівнювання гіперактивності TH2 і інтерлейкін 12. Ми про це говорили на тому заході, який був. І подивіться, хронічне лор-захворювання та пов'язане з ними інфекціями. Тобто, коли ви будете бачити, знати симптоматику герпесу симплекс, ЦМВ, Епштейна-Бара, ви зможете досить актуально працювати у більшості хронічних персистуючих інфекціях герпес-вірусів і хронічних захворюваннях лор-органів. Досвід мікроімунотерапії показує впевнені результати лікування алергічних захворювань, астма, дерматит, кропив'янка, сезонний поліноз. Але не тільки, це хронічна рецидивуюча лор-патологія, це багато інших захворювань, хронічне захворювання суглобів, ревматоїдного артриту, це захворювання кишечника, НЯК, крона, це теж локус демонстрації, неврологія, невралгія тройнічного нерву. Це вже інше, можливо, буде якийсь інший вебінар. Ми раніше читали під час ковіду. Ці речі ми показували можливості цієї терапії. Зможете у нас на сайті YouTube GU9UA, зможете знайти, там є старі вебінари.
Мікроімунотерапія – це про як лікувати успішно і безпечно. Це ви бачили, це абсолютно безпечна терапія, тому що вона працює за логікою імунної системи, на концентраціях імунної системи. Це подорож молекулярної імунології, щоб складне зробити простим, а незрозуміле зрозумілим, великі схеми лікування компактними. Це якраз те, що ми сьогодні з вами про це говорили. Це застосовувати розумні ліки без побічних ефектів, але які працюють за логікою роботи організму. Лікувати без застосування важких імуносупресантів. Коли ми про атопію говорили, ми якраз про це говорили з вами. Лікувати інноваційно, успішно застосовувати персоналізовану терапію. Зараз це модно тренд, а коли побачите цю терапію, то ви скажете, це є персоналізована терапія, сама справжня. Десь 2011 року ми зібрали, отак от сидимо, розказуємо, справді це великий досвід. Щось ми включали, щось потім виключали. От цей концепт був нами зібраний для того, щоб ми давали результату. Зараз дуже важливо нашим людям допомагати, ми вважаємо. Нас стає менше, ви бачите, йде війна. Нас стає менше, дуже важливо зберігати здоров'я нації. І якраз це те, що ми точно можемо з вами зробити, нам держава довірила брати і лікувати наших людей.